вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року завершилась одна з ключових військових операцій російсько-української війни – оборона Дебальцівського плацдарму. Тоді нашим воїнам довелося протистояти наступу російських окупантів. Тактична перевага, масовані артилерійські обстріли, перестрілки на малих відстанях зі стрілецької зброї, вуличні й танкові бої не змогли здолати хоробрість і відвагу захисників України. Їхню пам'ять вшанували в Черкасах. Без досвіду й відповідного екіпірування, але з жагою захистити рідних і свою землю. Донька одного з учасників тих подій Віталія Вергая, загиблого старшого розвідника розвідувального взводу механізованої частини сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, прийшла з квітами до меморіального комплексу пам'яті учасників АТО.
Ми навчилися оборонятися, надавати допомогу, а тоді це було страшно. Мого батька погодились забрати на службу не з першого разу, але так як в нього було троє дітей, та він мав проблему зі спиною, але маючи важливі нас, навички розвідника, зі слів батька, в Нікішино у них були два танка. Один їхав, не стріляв, другий стріляв та не їхав. Так вони й тягали танком танк, щоб тримати оборону.
Активна фаза оборони Дебальцевського плацдарму почалася у середині січня дві тисячі п'ятнадцятого. А запеклі бої за місто тривали восьмого-дев'ятого лютого, згадує командир відділення взводу розвідки тієї ж бригади Олександр Кутній.
Хтось був готовий, але вийти, але більшість мали бажання і стояти там до останнього. На той момент, уже на час виходу, багато з підрозділів мали втрати, не було техніки, не було на чому виходити.
Майже п'ять тисяч українських воїнів протистояли ворожому війську в чотири рази більшому за чисельністю. Порятунком тоді стали лютневі морози, завдяки яким вдалося виїхати не лише автошляхами, а й полями, розповідає ще один учасник, нині офіцер сто вісімнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У Тарас Теліженко.
Ми зробили все, щоб, щоб втриматися, вистояти в люті морози, які нас в той час врятували. Сьогодні ми далі продовжуємо. На жаль, як ми в чотирнадцятому йшли захистити батьківщину, щоб наші діти не, нашим дітям не, не довелося воювати. На жаль, сьогодні нашим дітям приходиться вставати також на захист нашої батьківщини.
До повномасштабного вторгнення оборона Дебальцевого була однією з найбільших військових операцій російсько-української війни, додає військовий, і була неабияк важливою в політичних позиціях України.
Ми пам'ятаємо, що тоді були надзвичайно серйозні переговори і е, Той е, момент, як ми довго протримаємося, е, вціліємо ми, чи е, загинемо, е, чи е, як взагалі ми тоді вистоїмо, це е, в першу чергу е, в переговорах е, давало е, можливість нашій країні е, вибороти собі е, кращі позиції.
За весь час оборони Дебальцівського виступу загинуло сто тридцять шість оборонців та ще понад триста дістали поранення. Щороку полеглих бійців вшановують хвилиною мовчання й покладанням квітів. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».